Щодо самого НАТО і його єдності, то справи тут погані. Говорить про це сьогодні і посол України в Британії та колишній головнокомандувач української армії Валерій Залужний. Він взагалі прогнозує, що НАТО може припинити своє існування вже зовсім скоро, а наступним кроком Росії буде безпосередній напад на Європу. За словами посла, не лише вісь зла намагається переглянути світовий порядок. Він прямо заявив, що Сполучені Штати зараз руйнують світовий порядок. Також, як зауважив Залужний, очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі Сполучених Штатів. Тому саме до такої нової реальності ми маємо бути готовими. І ті кроки, які вже були вчинені, я маю на увазі зупинка військової допомоги, зупинка обміном розвідданими, вони є тому підтвердженням, і нам не варто розраховувати, що ситуація може змінитися від того, якщо, не знаю, Зеленський знову вибачиться або підтримає ті чи інші дії Вашингтону зараз. Очевидно, що це вже наше майбутнє і нові реалії, в яких нам треба вчитися жити і вчитися продовжувати боротися із екзистенційною загрозою росіянами.